Так, привіт, громадо. Ми з України. Так, продовжую ви... займатися виготовленням воріт. І зараз поділюся своїми планами, як що зробити, щоб швидко і правильно все організувати на місці там, де будуть встановлюватися ворота. Короче, ви бачите, вже ворота в мене пофарбовані молотковою, молотковою фарбою. Так вийшло. Молоткова фарба фарбується щіткою. В принципі, скриваються всі недостатки, всі, ну, такий фон непоганий. Для воріт сойдет. Так, а саме головне, тепер перед установленням треба виготовити. Що ми прихватили вже ролики засунули. Отакий швеллер. Наскільки він там, сто п'ятдесятий, по-моєму, швеллер. Да, сто п'ятдесятий. Там ролики. Короче, швеллер метр сімдесят. У нас виходить оця частина. Метр сімдесят. Ось якраз по цю частину дивиться, отут метр сімдесят. І там теж заподліцо. Ну, тобто виготовляємо таку, як можна сказати, платформу. Логіка в чому? Що зараз цю платформу треба забетонувати і установити вже по місту. Зараз нам треба що? Зняти розміри. Беремо рулетку і знімаємо розміри. Так, що у нас виходить? Я ще не знімав, це при вас знімаю. Якраз на відео запишу. Получається в нас одинадцять, ну, сто десять міліметрів. сто десять міліметрів. Ось ця висота. Тут і там, я думаю, так само, бо я болти, бачите, як виготовив болти, ну, кріплення регулюю два, дві гайки, між гайками пластина. Бо тут бачу, за болтами закручують, ну щось мені те не сподобалося. Так мені наче більш надійніше. Гайки, звісно, можна тут використати другі. Може, куплю з прес-шайбами. Ну такі, щоб були з площинами. Бо тут прорізь, прорізь, продольна. Ну це в мене поки місць таких нема гайок. Використав такі прості. Так, і тут у нас, що у нас тут виходить? Метр, кажу метр. одинадцять сантиметрів сто десять міліметрів. Так, далі, який нам розмір треба? Тепер ми це все знаємо. Я знаю, бо на відео записав і вам показав.
Тепер ми беремо на помісту по лазерному уровню. Це я вже зроблю там на місці. Виставляю лінію. Отут фактично, ну, від оцеї полоси, я вам тут покажу. От від, від оцеї полоси натягую місіну. Строїть, ну, яка вона там, ну така товста, жовта продається в будівельних магазинах. І на висоті, на висоті сто міліметрів у мене виходить, десь сантиметр оставляю. І на висоті сто міліметрів натягую місіну цю від землі. Тут залишаю десь три сантиметра. Я думаю, хватить. Ну, бо побачу, як на місці. Як там у мене з уровнем, бо там покладена бурківка тротуарна. Як вони там клали, я не знаю, по уровню чи не по уровню. Ну, будемо. О, бачите, світло виключили. Хорошо, що я фонарь включив на цьому. О, сварка виключилась. На цьому. Як там виходить на тій бурківці з уровнем, це все побачу. Коротше, я, я натягую місіну і отут нижче десять міліметрів, ну там плюс-мінус, бо тут же ж у мене є регулювання. Ну, я так думаю, плюс-мінус натягую місіну. І це буде моя лінія оцих воріт. І зараз я заміряю, скільки у мене виходить. Блін, як його замірять? Ну, це треба приложити. Ну, та то я вже потім для себе зніму. Оцей розмір від оцеї площини до оцеї площини. Що, щоб знати, де розмістити. Коротше, це ми по висоті і по лінії виставляємося. Тут чітко. І зараз побачу, як болти у нас отак поверху, щоб я навіть для себе це мені буде видно. Болти, коротше, в мене якраз за подліцо із, із оцим, із оцим. Так. Так, що це тут будуть ворота? Ось, бачите, я зверху дивлюся, рівно дев'яносто градусів до землі, то виходить по кінцю болтів. Так. Все. Я думаю, який ще параметр нам снять? Це разом з вами, я думаю, як зробити. Коротше, оця лінія нам важна. І висота.
І ще що нам важливо. Ну і все. Якщо болти в нас є, я ж кажу, по болти. Ось. О, чітко. Отак, по болти. Це я для себе і для вас. Ну, в вашому варіанті може по-другому буде, якщо з другого матеріалу виготовляють. Ну, я думаю, в принципі, те саме буде. Щас, вже я, звісно, не наварю. Піду трошки другу роботу пороблю. Це теж є свій позитив у цьому, що світло вимкнули. Зараз пороблю другу роботу. Потім понаходжу матеріал, там, та є в мене там на металоломі обрізки труб, всього, чого, що там тільки є. І понаварюю через кожні там, скільки там, ви поняли, щоб заякоритися. Щоб його, ну, це все, весь метал забетонірується. І буде в нас така платформа. Десь планую, десь тони півтори до двох тонн, ну скільки вийде, не знаю, там по, по, по самій ямі, примерно, ну десь на метр точно треба копати. І в ширину десь сантиметрів шістдесят точно треба копати. Такий буде рівчак, в якому буде це все забетоніровано. Ну, то есть, зразу варю, ну потім може відео зніму та покажу. Варю, навірно, дві направляючі длінні, а потім і скорочу. Ну, якщо на глибину п'ятдесят метр, то десь метр десять треба дві направляючі приварити, щоб їх забити. Наприклад, отут приварюємо, тут труби, це я маю в виду дві направляючі, вниз метр двадцять. І їх потім молотом виставиться і молотом забить, щоб довести до уровню, щоб воно трималося, це все на, ну, вже, як кажуть, на, зафіксировано. Все виставляємо. Получається у нас отакий результат. Так що, колір тепер красивий. Красивий такий. Так, получився воріт. Так, що ще вам скажу? Ну, пишіть, коментуйте, чим зашить, то я вже там придумав, вже там воно вдалі в мене стоїть пару заготовок. Я думаю, буде, як кажуть, унікальність у чомусь. Зашить оці прольоти. Пишіть, коментуйте, чим зашить. Профілем я точно не хочу, металом точно, не знаю. Ну, буде, будемо поки місь гратися з тим, що там воно стоїть вдалі. Воно біліється, полоска. Я вже пробував, дуже симпатично виходить. Ну, отакі діла. Так що розміри зняли з вами. Пішов я щось працювати далі. Як кажуть, слава Україні, слава нашим воїнам, смерть ворогам. Поїхав я далі працювати. Всім удачі!